Так, вітаю. Це буде відосик включення е, комп'ютера. Натискаємо. Ось воно пішло. Е, десь включення за хвилину відбувається. Може, навіть швидше, десь сорок секунд. Е, Стоїть S S D-шка, тому, в принципі, воно ось можу запустити якусь шпілку. В принципі, він нормально тягне всі нові шпілки, ну там, окрім деяких, може, як Alan Wake. Сам по собі доволі прикольний. Гарно світиться, я тут все гарненько укомплектував шнурочки. А це мій старий комп, такий самий, але, можна сказати, на покоління слабіше. Це Star Wars Jedi. Воно, в принципі, на ультрах іде, я трошки грав. І досвід ігровий в цю шпілку на цьому комп'ютері доволі прикольний. Так, continue. Окей, підключено. Ну, загалом. Ось воно. У-у-у.